Привіт усім, хто мене слухає. Продовжуємо книжку. І розділ четвертий, чи історія четверта. Це ще попереду є трохи історії, я вам скажу. Щось пишіть, може, якісь поради, зауваження, заохочення, мотивація <laughs> і так далі. Отож, очищення мого сумління дало мені більше, ніж я просила. Назва цієї історії Ебігейл Рамос. Правда не боїться запитань. Невідомий автор. Я це зробила. Я знайшла ідеального хлопця. Єгова благословив мене ідеальним чоловіком. Джон був усім, що, за словами товариства, потрібно шукати в чоловікові. Він був служителем збору і сталим піонером, походив з міцної духовної сім'ї, яка регулярно брала участь у заходах районного та обласного рівнів. Ми дружили з ним ще з підліткового віку, бо виросли в одному окрузі. Він привернув мою увагу, коли виступав на сцені під час конгресу. Він не міг бути більш досконалим. Багато сестер хотіли його уваги, але він обрав мене, просту і відносно невідому дівчину з маленької тихої родини. Звичайно, були деталі мого життя, яких він не знав, але це не повинно було мати значення. У старших класах я робила дурниці, але я зупинилася. Мабуть, Єгова пробачив мене, благословивши хорошим чоловіком. Мабуть, так воно і було. Я була прощена. І тепер мене благословляють. Через 3,5 роки після одруження з цим ідеальним братом я вже подавала документи на розлучення, і це був мій шанс почати все спочатку. За короткий проміжок часу я стану найкращим свідком Єгови, але цього разу з чистою совістю. Моє минуле. Я народилася і виросла в Лос-Анджелесі в родині свідків Єгови в другому поколінні і була єдиною дитиною у батьків-емігрантів. Я потягнулася за тими небагатьма привілеями в організації, які були мені, як жінці, дівчині, доступні. Вступила до школи теократичного служіння у віці 7 років, потім прийняла хрещення у 13, щоб почати навчання у середній школі з так званим духовним захистом. Кожні літні канікули я була допоміжним піонером з метою стати сталим піонером відразу після закінчення школи. Здавалося, все йшло згідно з духовним планом.
Усе моє життя шлюб моїх батьків був нестабільним. Фактично вони жили окремо протягом усіх моїх підліткових років. У них не було біблійних підстав для розлучення, хоча вони були вкрай нещасливі і несумісні. Кожен з них жив в іншому місті, а мене перекидало від одного батька до іншого, поки я не стала достатньо дорослою, щоб мати власну машину і їздити між двома будинками. Мені здавалося, що я живу в машині, оскільки я не була впевнена, з ким з батьків я залишусь на ніч, то я завжди носила з собою необхідні туалетні приналежності та додатковий одяг. Незважаючи на те, що мої батьки жили окремо, вони здавалися нормальними для громади. Ми відвідували одне і те саме, ту саму групу книговивчення і навіть сиділи разом на всіх тут щотижневих зустрічах у залі царства. Старійшина, здається, не знала про цю ситуацію. <laughs> До речі, від себе додам, показова ситуація для свідків Єгови. Не знаю, якщо ви до якоїсь іншої групи належите, то напишіть, будь ласка, чи у вас так само старійшини, якщо цікавляться, то лише плітками, скажімо, а життям людей не цікавляться взагалі, як правило. Не знали про цю ситуацію, поки я не звернула на це їхню увагу. Озираючись назад, я розумію, що моїм мотивом було не стільки духовне благополуччя батьків, скільки власна зручність і помста. Помста за те, що вони були надто суворими і не дозволяли мені зустрічатися з моїми друзями-свідками. Але життя єдиної дитини не завжди було поганим. У дитинстві мене записали на численні позашкільні гуртки поза школою. Я відвідувала все: танцювальні, музичні, спортивні, художні гуртки, шоу та конкурси талантів, навіть знялася в кількох рекламних роликах на телебаченні. Найдовше мені запам'яталося фортепіано, яке я вибрала, і фігурне катання, також за моїм вибором. Завдяки цим різноманітним заняттям я здружилася з однолітками і познайомилася з різними людьми за межами школи та громади. У дорослому віці я зрозуміла, що багато з тих дружніх стосунків, зав'язаних у юному віці, стали цінним життєвим активом, який рятує життя в подальшому житті. Мої батьки, напевно, займали мене різними справами, щоб я не нудьгувала і щоб побачити, чи в мене не розвинеться якийсь прихований талант. Хоча вони нагадували мені, щоб я нікому в громаді не розповідала про мої змагання з фігурного катання, бо позашкільні заняття вже тоді не віталися. Позакласні заходи не заохочувалися, особливо якщо вони передбачали змагання. Але я не могла стриматись, щоб не розповісти своїм друзям-свідкам у залі царства, коли посіла перше або друге місце на цих змаганнях, або про те, що того ж дня ходила на кастинг для реклами Пепсі.
Мої батьки не забороняли і не заперечували проти навчання в коледжі, але вони хотіли, щоб я була самодостатньою та мала навички, аби зрештою утримувати себе і бути піонером. Під впливом піонерів у своїй громаді я вирішила відмовитись від освіти в коледжі, аби зосередитись на піонерському служінні. Це проповідування 70 годин на місяць. Вони переконали мене, що мені не знадобиться вища освіта, оскільки Армагеддон, або кінець світу, швидше за все настане до того, як мені виповниться 21 рік. Після того, як я закінчила піонерську школу і прослужила піонером протягом кількох років, я була готова до наступного кроку – знайомства та одруження. І я вже бачила, хто був би ідеальною половинкою від підлітка до молодої людини. Вперше я помітила його, коли була ще підлітком. Він брав участь у обласному конгресі. Я навіть записала його ім'я та назву збору у своїй програмці конгресу. Офіційно я познайомилася з Джоном лише через кілька років по тому. Як молоді свідки Єгови, нам не дозволялося розвивати дружбу за межами організації. Але в моєму випадку в мене вже були друзі у школі та в різних установах, в яких я брала участь. Я була обережною, щоб ці два соціальні кола ніколи не зустрічалися одне з одним. Я робила все можливе, щоб бути ідеальним свідком Єгови. Тому я розширяла коло своїх друзів в організації. І врешті-решт, моє коло спілкування збіглося з колом Джона та його друзів. Ми миттєво порозумілися, поділяючи спільні інтереси та гумор, а також однакові духовні цілі. Продовжувати бути сталими піонерами і зрештою служити там, де є потреба, чи в нашій країні, чи за кордоном. Мені було 18. Ледве коли ми з Джоном висловлювали свої почуття, коли ми висловили почуття один до одного. Спочатку мої батьки заборонили нам зустрічатися, оскільки ми були надто молоді, щоб одружуватися. Свідки Єгови не зустрічаються, поки не готові до шлюбу. Ми час від часу бачилися здалеку на зібраннях або конгресах, але намагалися таємно телефонувати один одному, коли це було можливо. Як тільки мої батьки зняли заборону на наші зустрічі, ми змогли спілкуватися в групах, або він приходив додому, коли мої батьки були вдома. Тому що чоловік і жінка ніколи не могли бути наодинці, хіба що в присутності супроводжуючого. І ми з Джоном проводили багато часу в проповідницькій праці разом з нашими друзями, щоб краще пізнати один одного. Єдині моменти, коли ми могли бути самими собою і говорити те, що у нас було на думці, були телефонні розмови. Джон згадав, що нам слід почати впорядкувати наш графік, адже незабаром Ми мали стати офіційною парою, що зустрічається, адже визначити, скільки часу залишилося до заручин і вирішити, коли ми одружимось. Я знала, що як тільки ми станемо офіційною парою, всі чекатимуть, що ми зустрічатимемося десь рік, максимум два, потім будуть заручини на короткий період і після цього весілля. Але щось стримувало мене від того, щоб стрибнути прямо на цей шлях. Я все ще жила з батьками, була сталим піонером, працювала неповний робочий день і нещодавно закінчила профтехучилище. Це було життя, якого я хотіла. Потрібно було його випробувати. Я не хотіла йти зразу з батьківського дома в дім чоловіка. Я хотіла відчути себе самостійною і піклуватись про себе, перш ніж присвятити себе подружньому життю. Мій перший смак свободи. Недовго до того, як мені виповнилось 21 рік, я з'їхала з обох батьківських домівок і знайшла місце, яке могла назвати своїм домом. Один дах, один дім. Насправді це була лише спальня, яку я винаймала у спільному будинку з трьома іншими самітніми жінками-свідками Єгови. Але це був мій власний простір. Все в моєму житті тепер повністю залежало від мене. Поки я насолоджувалась цією новознайденою свободою, Джон терпляче чекав на мене. З культурної точки зору це було нечувано, щоб молода жінка приїжджала з батьківського дому, якщо тільки не для того, щоб вийти заміж. Як для свідка Єгови це вважалось духовним ризиком, але мої міркування були такими, що жити між двома батьками, які розлучилися, було гірше для мого духовного здоров'я. Я також хотіла відчути життя на моїх умовах, в рамках жорстких стандартів свідків Єгови, перш ніж зв'язати себе узами шлюбу з чоловіком. Життя було надзвичайно насиченим, поки я жила сама. Я почала працювати повний робочий день, щоб забезпечити себе фінансово. Більшість моїх друзів були свідками з іспанських громад. Моя англійська громада рідко знала, як я пізно повертаюсь додому, особливо на вихідних. І чому я була виснаженою і невиспаною на недільних ранкових зібраннях. Джон не був любителем вечірок, тож він не був присутній на більшості з них, які я відвідувала. Ми з друзями, вже будучи в законному, так би мовити, віці, коли можна було пити, могли купувати алкоголь для домашніх вечірок або потрапляти в нічні клуби, бари та лаунж-зони. Алкоголь зазвичай вільно продавався на більшості вечірок, свідків та весіллях. Подавався, напевно, скоріше за все.
Всі стверджували, що вони не були п'яні, але у такій місцевості, як Південна Каліфорнія, вечірки свідків часто виходили з-під контролю і ставали буйними. Ми з Джоном почали віддалятися один від одного, оскільки я проводила з ним все менше часу, а більше з друзями і їздила з ними у подорожі. Звичайно, я почала знайомитися з іншими хлопцями із свідків, і мені почало здаватися, що з Джоном вже не так весело і цікаво. Через кілька місяців самостійного життя я вирішила розірвати стосунки з Джоном, адже було нечесно змушувати його чекати. Я відчувала, що моє бажання виходити на вулицю з друзями і знайомитися з новими людьми ніколи не закінчиться. Ми з Джоном залишилися друзями, але рідко бачилися поза зібранням чи конгресами. 2 роки ми з моїми знайомими їздили в тижні, перепрошую, 2 рази ми їздили в тижневі круїзи, один раз на Кариби, другий до Мексиканської рів'єри. Під час обох відпусток багато хто з нас був просто п'яний протягом усього круїзу. Ми використовували кожну можливість, щоб випити і купити більше алкоголю у кожному порту, який ми відвідали. Іншим разом ми об'єдналися в 4 або 5 машин, щоб поїхати в Енсенаду, Мексика. Кожна ніч була п'яним безладом, коли ми тинялися від одного бару до іншого. Повернувшися додому, ми виявили, що деякі хлопці з нашої групи мали засоси від дівчат, які не були свідками Єгови, з якими вони познайомилися в басейні готелю. Я пам'ятаю, що відчувала провину за те, що зберігала цей секрет у нашому колі, і за те, що було присутньою при такій, так би мовити, вільній поведінці. Одного разу після того, як близький друг потрапив в автокатастрофу вранці після ночі важкої пиятики, я зрозуміла, що це був мій тривожний дзвінок. Хоча постійні вечірки з друзями свідків були дуже веселими, вони здавалися повторюваними і одноманітними. І я знала, що рано чи пізно будуть гірші наслідки, якщо я продовжуватиму в цьому дусі. Мене також лякала непередбачуваність хлопців, якими я цікавилась. Майже через рік після розриву з Джоном я почала сумувати за безпекою і стабільністю, які були з ним. Джон не зразу прийняв мене назад з розпростертими обіймами. Я, як і очікувалось, у нас було багато серйозних розмов про мій мотив знову бути разом. Я пообіцяла йому, що покінчила з пияцтвом і вечірками, і що хочу зосередитись на тому, щоб бути для нього духовною дівчиною і майбутньою дружиною. Ми нарешті почали зустрічатися, згодом заручилися, а потім зіграли велике весілля, на якому були присутні лише наші духовно сильні друзі.
До цього моменту я зосередилася лише на підтримці дружби зі свідками, які були духовно налаштовані, і навіть перестала спілкуватися з родичами та близькими, які не були свідками Єгови. Я відчувала, що немає сенсу підтримувати з ними контакт, оскільки вони, ймовірно, не переживуть Армагеддон, бо все одно не дізнаються про так звану істину. Але життя перевернулося.